223 округ, чи не найбільш скандальний зараз в Україні, до сих пір не можуть встановити результати виборів і періодично спалахують, ну, прям такі страшні сутички.
Двері блокуємо! Двері блокуємо! Заходимо, двері блокуємо. Другі двері теж. Коридор! Тримайте коридор! Заходь. Двері, двері, двері. Двері зачинили, двері!
Дивіться, б'ються! Поможіть!
Та що там б'єшся?
Поможіть, міліція! Міліція! Дивіться, що вони роблять! Що роблять? Що роблять?
Хто там що робить?
Хто?
Та ти постійно брешеш тільки, блін.
Провокатор, блядь! Я не провокатор, це ви провокатор!
Ну хто ж тебе трогає? Що ти кричиш постійно?
Хто тебе трогає? Дивіться! Дивіться, що це таке? Ні, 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 запасний вихід, там більше людей. Не треба відкривати. Знімайте на камеру.
Що, сигарети?
Пане Юрію, що «Батьківщина» робить в округах 215 і 223? Як вона узгоджує свої дії зі «Свободою»? 215, в принципі, встановлені вже результати, а 223 невідомо, коли вони навіть будуть встановлені.
Ви знаєте, ну, по-перше, узгоджена позиція, і ми пишаємося тим, що перемогли не тільки від «Батьківщини» кандидати, і від «Свободи». Це наша спільна праця на перемогу. Ви знаєте, по-перше, я хочу, от, користуючись тут можливістю, ну, закликати людей підходити під окружні виборчі комісії. Тому що сьогодні і в Голосіївському районі, і в Дніпровському районі Ляпіна, і в Шевченківському районі, де балотується Юрій Левченко. Тому що сьогодні без громадського тиску може відбутися будь-що. Влада хоче змити ці результати виборів, фальсифікуючи, поставити в Верховній Раді своїх представників. Ви знаєте, я маю досвід спілкування з Піліпішином. Там наші депутати знаходяться, люди наші, члени ОВК підтримують Юрія і разом з ним в 223 окрузі борються за перемогу. От я хочу це, Піліпішин – це людина, яка не гребує будь-якими там заходами. Я приймав участь у 2008 році виборчій кампанії по місту Києву, і мали ми серйознішу бійку на Софіївській площі. І зі мною був колега Дубовий, там довірені особи, однопартійці Литвина, Йому в живіт вставили на два пальця швайку. Ну, добре, що він такий гладкий, йому не був цей момент.
Ну, я пригадую, ми розказували про цю історію, коли готували сюжет про кримінальне минуле деяких кандидатів у депутатів.
І зараз оці гранати, підкуп, фактично груба фальсифікація – це методи роботи Пилипишина. І там тільки от в таких фізичних протистояннях можна здобути перемогу, тому що нема законних методів. Міліція осторонь імітує свою присутність, але ні в чого ніде вона не втручається, а суди, вони працюють на них, тому що ну, Пилипишин дуже зручний для влади, на ньому після крадіжок комунального майна висять кримінальні справи, і влада, вона ним рухає, як циган сонцем хоче, може керувати Пилипишином. Тому він їм зручний, він скомпрометований. І зараз те, що відбувається, це, ну, це по суті боротьба за Київ, в тому числі, щоб бандита Пилипишина не було при владі.